Доброго ранку! Сьогодні ми з вами знаходимося в залі Кіровоградського художнього музею, де молоді талановиті художники представили свої роботи, присвячені Дню матері. На виставці представлені понад тридцять робіт студентів факультету дизайну Кіровоградського інституту та Кіровоградського коледжу Університет сучасних знань, які були створені протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років.
Виникла така ідея, чому би не створити виставку спільно з, тобто студентську виставку з Кіровоградським інститутом, університетом сучасних знань. Відповідно, як розповіла Ірина Михайлівна про те, що було таке дано творче завдання, щоб студенти в техніці батику виконали роботи, які присвячені Дню матері. Як вони асоціюють цей день, як вони відчувають. І ось ми маємо результат, тобто понад тридцять робіт, які представлені на виставці студентських робіт, приурочених Дню матері, символічною назвою «Дарунок матері».
Адміністрація інституту всіляко підтримує своїх студентів у їх творчих починаннях. І сьогодні нам вдалося запитати, які сподівання покладає дирекція на виставку робіт своїх студентів.
Завжди, коли я приймаю участь в виставці, ми готуємось, то е, сподіваюся, що кожна виставка – це буде ще більший поштовх, щоб до залучення все нових нових інтересних особистостей, тому що, е, скажімо так, на сьогоднішній день ми відчуваємо дефіцит молоді, яка може, але, скажімо так, не знайшла дорогу до такої професії, як художник, дизайнер, митець. І ми намагаємось якби популяризувати те, що ми вміємо, щоб і інших запалити, і інші могли світитися так, як і ми.
Нам вдалося поспілкуватися з авторами картин і запитати, що їх надихає на роботу.
У мене робота називається «Розстань». Це там, де ви бачите два будиночки з машиною. А, власне кажучи, якось ідея народилася, ну, завдяки все, все ж таки моїй мамі, власне, вона мене надихнула, тому що загалом наш дім там, де наша мама. Ми можемо приїжджати безкінечно довго, ми можемо бути усюди, але все ж таки мама – це наша парасолька, це те, що нас захищає від всіх життєвих негараздів, і тому саме вона мене і надихнула. Це людина, яка завжди буде нас захищати, яка буде завжди на нашому боці.
Найталановитіші студенти отримали нагороди.
Я сьогодні представляла дві свої роботи в техніці батік. Це роботи намальовані на тканині. На першій роботі в мене зображені півонії, це такі квіти дуже гарні. Вони в мене асоціюються дуже з ніжністю, з весною. Ну, Просто дуже подобаються. Е, А друга робота називається «Едем». Е, Там зображений е, Адам і Єва е, з великим яблуком і з абстракцією. Мені дуже сподобалися ці роботи, і я вирішила їх зробити і представити на цьому конкурсі. І завдяки їм я і отримала це місце.
На виставці юні художники вітали своїх матусь і обдаровували їх квітами та поцілунками.
Ну, враження чудові. Діточки наші, студенти, дуже гарно на, виконали роботи свої. Я дуже задоволена виставкою, задоволена дуже своєю доченькою, яка навчається в цьому університеті. І, і, і велике їм спасибі, що нас тут зібрали і показали нам свої роботи.
Ось такою теплою та щирою виявилася виставка робіт юних художників, присвячена нашим матусям.